Великий сюрприз. От я вже зрозуміла вже все тоді, коли мене почали виводити, коли я побачила його слова. Емоції зашкалюють, сльози навернулися на очі, але це були сльози радості. От і довгий час я не могла да, прийти до тями, не могла виразити всі свої емоції словами. Це було дуже-дуже приємно.
А ви вже давно разом, можливо, зустрічаєтеся?
Так, 2 роки.
2 роки.
Так.
Тобто до цього ще все йшло, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, а от 59, я знаю, курсантів виявило бажання поїхати на кордон східний. Ваш майбутній чоловік серед них чи не серед?
Так, він на східному кордоні Харківської
Як ви до цього ставитеся?
Як я до цього?
Можливо, втримаєте його тут все ж таки?
Ні, я думаю, що якщо він вибрав це і це йому по душі, то це його в певній мірі обов'язок, тому я буду тільки з ним, буду його підтримувати. От, і будемо надіятися, що все буде добре.
Готові з ним туди відправитись?
Так?
Так?
Тільки так, ніяк інакше.
Не страшно?
Ні, з ним нічого не страшно.